Друзі, всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Among Us, і в мене 0%. Просто 0, подивіться. У мене 0%. Я не знаю, як я зараз граю. Як в мене телефон зараз не розряджається. Добре, давайте виберемо карту. Давай я таку. Так. I'm ready. Hello пишуть. Yes. Що за цим Among Us? Ви бачили, він так отак робив. Надеюсь, что я буду предателем. Дуже хоть, ну, пожалуйста. Ч. Ч. Нет, я член экипажа. Ой, я можу в люк прыгать. Ну тоді подумають, що я предатель. Так, подивимося, тут є завдання? Ні, тут нема завдання. Так, о! Я бачу, що там труп є. Я виповнив завдання, я вспів виповнити його. I'm ready, hello, yes, щось іще там пишуть. Ех, аби я знав англійський. Я проголосую за оцього. Хто ж предатель? Ну. Нікого не викинули. Так, виповняємо завдання. Підсоединяйся. Так. А, у мене тут ще завдання є, надо астероїди позбивати. Ось. Пів, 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 пів. 20 астероїдів надо збити. Вона мене зараз не уб'є? Оцей. Чи він, чи вона.